Що може бути краще, ніж студентські роки, особливо, якщо майбутня професія до душі. Тож, якщо ви досі не знаєте, яку спеціальність обрати, ми вам допоможемо.
Сьогодні перебуваємо у стінах навчально-наукового інституту будівництва та архітектури НУВГП, який є потужним і збалансованим підрозділом, що здійснює ефективну підготовку висококваліфікованих фахівців в галузях будівництва, архітектури, цивільної безпеки та біотехнологій.
Нині в інституті навчається близько тисячі студентів за денною, заочною та дуальною форми навчання. Підготовка ведеться на першому курсі на освітньо-кваліфікаційному рівні бакалавра за чотирма спеціальностями. Спеціальність біотехнології та біоінженерія має освітню програму біотехнологія, біоробототехніка та біоенергетика. Спеціальність будівництво та цивільна інженерія має освітню програму будівництво та цивільна інженерія. Але студенти даної спеціальності на другому курсі діляться на сім освітніх професійних блоків, які в подальшому стають освітніми програмами. Спеціальність архітектура та містобудування має освітню програму архітектура та містобудування. Спеціальність цивільна безпека має освітню програму охорона праці. Наші студенти під час навчання е, проходять підготовку в спеціалізованих навчальних лабораторіях, відповідно в спеціалізованих комп'ютерних класах, а також аудиторіях. При навчанні наші студенти мають можливість проходити також навчання та виробничі практики в наших вузах-партнерах як в Україні, так і за кордоном. Окрім того, в нас практикується вже з дві тисячі п'ятнадцятого року програма подвійних дипломів на магістерському рівні. Так, наші студенти мають можливість отримувати дипломи подвійних програм в політехніці Любельській місто Люблін, політехніці Свінтокжиській місто Кельце, а також школі головного господарства Військео або ж Варшавський природничий університет місто Варшава. З останнім у нас підписані угоди, відповідності до яких студенти подвійні програми отримують безкоштовно. Варто зауважити для вступників, які вступають на основі повної загальної середньої освіти, що вступ на спеціальності будівництва цивільної інженерії та цивільна безпека здійснюється на платну форму без зовнішнього незалежного оцінювання, тобто без мультипредметних тестів. А на спеціальність архітектура та містобудування, як на бюджетну форму навчання, так і на платну форму навчання, теж не потрібне зовнішнє незалежне оцінювання, тому що при вступі на дані спеціальності складається творчий конкурс з рисунку та креслення. Підготовку вступники за даною спеціальністю можуть здійснити в нашому підготовчому відділенні на підготовчих курсах.
Давайте розглянемо детальніше спеціальність будівництва та цивільна інженерія.
Спеціальність будівництво та цивільна інженерія є найбільш популярною серед абітурієнтів при вступі в наш університет. Це підтвердила вступна кампанія дві тисячі двадцять третього року. За підсумками навчання здобувачі отримують кваліфікацію інженера-будівельника. Спеціальність будівництва та цивільна інженерія важлива для післявоєнного відновлення України, відповідно реконструкції як інженерних споруд, так і інженерних мереж. При вступі на спеціальність будівництва та цивільна інженерія здобувачі мають право вільно обрати один з освітньо-професійних блоків після першого курсу, який потім переходить у освітньо-професійну програму на рівні магістра. Освітньо-професійні програми включають такий перелік: це технологія будівельних конструкцій, виробів і матеріалів, промислове та цивільне будівництво, водопостачання та водовідведення, автомобільні дороги та аеродроми, міське будівництво та господарство, теплогазопостачання і вентиляція, енергетична ефективність будівель та інженерного обстеження та мостів та транспортних тунелів.
Якщо говорити про програму «Автомобільні дороги та аеродроми», то в наш час це безумовно актуально, адже фахівці даного профілю займаються процесами проектування, будівництва, експлуатації та реконструкції автомобільних доріг і аеродромів. Освітня програма «Міське будівництво і господарство» займає важливу нішу у відновленні країни, адже фахівці цього профілю займаються процесами проектування, створення, експлуатації, зберігання і реконструкції будівельних та містобудівельних об'єктів і систем. Якщо розглядати програму водопостачання і водовідведення, то вона напряму пов'язана з питаннями пошуку ефективних інженерних рішень, проектування, будівництва та експлуатації систем водопостачання і водовідведення на об'єктах промисловості та муніципального господарства. Фахівці освітньої програми «Мости і транспортні тунелі» займаються процесами проектування, створення, експлуатації, зберігання і реконструкції мостових та тунельних об'єктів і систем, що у наш час має стратегічний характер. Освітня програма «Промислове та цивільне будівництво» готує фахівців з проектування, зведення, експлуатації і реконструкції житлових, громадських та промислових будівель та інженерних споруд. Фахівці освітньої програми теплогазопостачання та вентиляція підготовлені до роботи за такими видами професійної діяльності, як процеси створення та експлуатації систем теплопостачання, газопостачання, опалення, вентиляції, кондиціювання повітря і можуть займати первинні посади: інженер з експлуатації устаткування газових об'єктів, інженер з технічної діагностики, технік-проєктувальник, технік-конструктор та інші. Не менш важливою є освітня програма «Технологія будівельних конструкцій, виробів і матеріалів», адже її випускники займаються проектуванням, організацією, контролем та експлуатацією технологічних процесів виробництва будівельних матеріалів, виробів і конструкцій.
Понад п'ятдесят років у стінах НУВГП функціонує кафедра, де панує творчість та особлива атмосфера – кафедра архітектури, яка щороку випускає фахівців, що працюють над творенням обличчя міста.
Нашою провідною дисципліною є архітектурне проєктування, де ми вчимо студентів проєктувати різноманітні об'єкти – житлові будинки, індивідуальні, багатоквартирні, школи, садочки, готелі, офісні будівлі, глядацькі зали, храми, а також містобудівні проєкти житлового кварталу та житлового району і багатофункціональні комплекси.
Творчість у цих стінах не лише про красу, а й про необхідність.
Протягом перших трьох років наші студенти вивчають рисунок, живопис та скульптуру, тому дуже важливо, щоб була певна художня підготовка. До речі, при вступі на архітектуру абітурієнти здають іспит з рисунку гіпсової голови, а також креслення. Тому, якщо ви вирішили вступати на архітектуру та містобудування, подумайте про свою художню підготовку вже зараз. Бакалаврський рівень підготовки спеціалістів передбачає викладання фахових дисциплін, таких як історія архітектури та містобудування, нарисна геометрія, будівельна фізика, архітектурне матеріалознавство, основи реставрації, законодавство в архітектурній справі, комп'ютерне моделювання в різних програмах, дизайн інтер'єрів, ландшафтна архітектура та багато інших не менш важливих дисциплін. Щороку наші студенти беруть активну участь в архітектурних конкурсах і дуже часто стають лауреатами цих конкурсів. Більшість наших випускників знайшли собі роботу за спеціальністю і зараз працюють у сфері архітектури та містобудування, як в Україні, так і за кордоном. Якщо ми говоримо про вітчизняне працевлаштування, то це і робота на державній посаді, як от головний архітектор міста, і викладацька справа в університеті, ну і, звісно ж, проєктна справа в приватних фірмах. Крім того, наші випускники започатковують свою власну архітектурну справу, тобто відкривають архітектурні бюро і таким чином вони створюють нові робочі місця для наших нових випускників.
В наш час, коли процес євроінтеграції є визначальним курсом держави, охорона праці і безпека життєдіяльності організована з урахуванням можливостей сучасних інформаційних технологій та зорієнтована на формування освіченої, гармонійно розвиненої особистості, є ключовою вимогою. Саме тому кафедра охорони праці та цивільної безпеки Навчально-наукового інституту будівництва та архітектури НУВГП активно розвивається та тісно співпрацює з відповідними структурами зазначених напрямків, серед яких Управління Держпраці у Рівненській області, Головне управління Де Ес Ен Ес у Рівненській області, науково-виробничий центр «Укрекспорт». Ці організації установи стали базами практик для здобувачів освіти.
Ми організовуємо навчання з питань охорони праці, проводимо технічні огляди, експертні обстеження обладнання підвищеної небезпеки.
А також в своєму складі маємо санітарну лабораторію, яка займається атестацією робочих місць. З кафедрою охорони праці та безпеки життєдіяльності ми працюємо досить плідно. Ми завжди обмінюємося різними новинками в галузі охорони праці, методичними вказівками та рекомендаціями. До нас приходять на стажування та на практичні заняття студенти, і деякі з них потім залишаються і стають нашими працівниками. Для прикладу, фахівці санітарної лабораторії – це також випускники кафедри охорони праці. Вони займаються дослідженням виробничого середовища для визначення шкідливих умов праці, оформляють документи з атестації робочих місць, а також для проводження медичних оглядів. Напрям з охорони праці є перспективним, адже впровадження європейського законодавства та ризикоорієнтованого підходу до безпечних умов праці – це одна з головних складових розвитку України як європейської держави.
Особливу увагу наш час привертає інноваційна бакалаврська програма біотехнології, біоробототехніка та біоенергетика, адже вона поєднує в собі передові міждисциплінарні заняття з біології, хімії, робототехніки, програмування, енергетики з розвитком бізнес-навичок, що мають вирішальне значення для динамічного кар'єрного росту. Випускники програми – фахівці у широкому діапазоні біотехнологічних спеціальностей, основ програмування та робототехніки.
На даний момент я навчаюся на четвертому курсі та вже маю свій стартап під назвою Тізер. Тізер – це використання біотехнології для того, щоб виготовляти інноваційні матеріали, а саме бактеріальну шкіру без використання тварин. Тобто ми не вбиваємо тварин, і в цієї шкіри є свої плюси, такі як екологічність та надійність. От. В майбутньому ми збираємось цей стартап масштабувати, та це було все можливо завдяки нашому університету, де я знайшов чудову команду однодумців та людей, які цьому сприяють.
Потрібність, актуальність, вимога часу – такі ключові формулювання характеризують випускників навчально-наукового інституту будівництва та архітектури НУВГП «Будь серед успішних».
Бути успішним може кожен з вас. Тож не зволікай, обирай успіх вже сьогодні.